Привіт, малятка! Ви вже готові слухати наше оповіданнячко, так? Яке називається «Персики», пам'ятаєте, написала його письменниця з Рівного Наталія Кириченко. А допоможуть мені вам розповісти це оповіданнячко мої помічниці?
Даша. Настя. Привіт!
Даша і Настуся, я вас би дуже хотіла попросити, щоб ви нагадали нам, про що наше оповідання. Тому що, може, когось з діток не було, хтось приєднався до нас, а хтось, може, забув.
Хлопчик і дівчинка поїхали в поїзді на море.
Вони там разом гралися, пили чай і спали.
А ввечері переїжджали Дніпро. Хвилини зо дві у вікні мерехтіли залізні стійки довжелезного залізничного мосту через річку. І чулося у вагоні.
Це море, ми вже приїхали.
Глянь, Дніпро!
Глянь, дивись. Дніпро!
А куди воно тече?
Він був як море. Пароплави й катери здавалися маленькими і дрібними на цьому велетенському плесовищі, яке блищало у променях сонця, що заходило, ряботіло хвильками і викликало захоплення своєю величчю і красою. Хто не бачив Дніпра, той не бачив України. Той нічого не бачив. Зрозуміло вам? Отже, обов'язково побувайте на Дніпрі. За шибками пливли штучні гори терикони, відпрацьована порода із покинутих шахт. Це Дніпро. Переїхали ріку і довго стояли на місцевій станції. Хтось ходив купувати морозиво на пероні, домашні пиріжки та вафельки із згущенкою. Любите вафельки з згущенкою?
Обожнюю.
<laughs> <laughs> Зрозуміло. А ввечері знову сиділи коло вікна і вдивлялись у краєвиди за склом. Що миготіли, як у кіно. Кожне плесо здавалося початком великого омріяного моря. Господиня будинку, де поселилися, була хорошою знайомою. До неї вони приїжджали не вперше. Звали її Любою. Заходьте, заходьте. Добре, що прибули. Я вже кімнату приготувала, постелі чисті застелила. Зараз баба Домна корівку видоїть, дітям молочка. І будемо вечеряти. Це був маленький будиночок у приморському селі Піщане. В такі хати селили мешканців з інших областей держави, коли створювались колгоспи і обживали причорноморські степи. Так що тітка виявилася землячкою, бо родом з Рівненщини. З нею жила її мама, старенька, усміхнена бабця Домна із згорбленою спиною та покрученими пальцями. Але очі мала жваві, а погляд зіркий. В Люби були ще й свої дорослі діти, які навідувались до неї в гості на літо. Маленький дворик, залізна брама, оплетена виноградом, і велика купа піску перед воротами дивного, з безліччю мушельок різних форм і розмірів, ніби цей пісок був з дна моря, ну зовсім не такий, як у їхньому краї. Цього року приїхала Інна, старша дочка господині зі своїм кавалером. Коли вони зайшли у двір, Інна вийшла їх зустрічати, точніше, подивитися на приїжджих. Була симпатичною, але чомусь видалась Наталі хижою. Її очі прискіпливо обмацували кожного, намагаючись скоріше дізнатися, чи будуть гості щедрими. Вона декілька разів приходила і запитувала, де купуватимемо молоко та виноград, і чи не хотіли б ми придбати у колгоспі персики. Дешевше, як на базарі. Ой, якщо дешевше, то воно можна було б, посміхався у вуса тато. Ну, хай но ми побачимо завтра. Ось і завтра ми продовжимо читати наше оповіданнячко. Ага, тому що діткам уже час у ліжечко. Швиденько, швиденько у ліжечко. І на добраніч вам.
На добраніч.
На добраніч.